Зіштовхнулись на смерть. Близько п'ятої вечора на окружній дорозі сталася аварія. Дві вантажівки зіштовхнулись, коли одна з машин пішла на обгін, виїхавши на зустрічну смугу. Водій-порушник, чоловік близько сорока років, від сильного удару помер одразу на місці. Шофер іншої вантажівки отримав тяжкі тілесні ушкодження. З місця Д Т П його одразу забрала карета швидкої.
На автодорозі західний обхід міста Львова сталося зіткнення двох автомобілів через грубе ігнорування правил дорожнього руху одним з водієм, в результаті чого один водій загинув, інший отримав ушкодження, на даний час перебуває в лікарні.
За попередніми даними, водій жовтої автівки, яка і почала обганяти на великій швидкості, працював на хлібобулочному підприємстві і їхав з роботи після закінчення зміни. На місці аварії працювали експерти та інспектори. Деталі цієї пригоди також ще з'ясовують. Однак через Д Т П на окружній дорозі на цей час утворилася тягнучка на відстань до чотирьох кілометрів.